Ішов великий цар, щоб страждати. Ішов невеличний, як могутній Бог, сидів він, як людина, на осляті, так радо зустрічав його народ. Стелили в заході під ноги одежини, лягало віття на дорогу перед ним. Одні стелили, бо його любили, а інші бо від мертвих воскресив. Усі навкруг так радо величали. Благословен будь цар, що в Божий де ім'я, Осанна, слава Вишніх, всі кричали, бо думали поставити за царя. А він ішов не в царських жить палатах, хоча достойним був він царювать. А він ішов людей землі спасати, а він ішов за грішних помирать. Він з радістю рукою не махав їм. Так як вітають весь народ царі, коли усіх їх радо зустрічають і славу їм приносять на землі, а його очі сповнені сльозами, що не прийняв його Єрусалим, як птах підкрила свої, вас хотів узяти та ви мене чомусь не прийняли. Тепер осана потім розіп'яти. Оце усе як можна зрозуміть, Він міг відмовитись, Голгофу не обрати. Та хто, як він, ще може так любить. Все створено навкруг його любов'ю, то слава, то в лице уже брують. Що гріх зробив людину із тобою за всі гріхи твої святого розіпнуть? А зараз слава. Зараз всі осана не знали, на що він тоді йшов, а він ішов за них всіх помирати. Вела велика до людей любов. Чи маємо ми таку любов до нього покласти щоб до них своє життя? А він ногами не пройде по ньому, візьме на руки, як своє дитя? І понесе через усі незгоди до царства свого там у небесах, коли Христа зустрінеш на дорозі, впади до ніг, як до свого Отця. Тримай негілку, серце у долонях йому віддай, Його Він збереже, чи молодий, чи севина на скронях, обійме, як дитя своє тебе. Амінь.